Понад 36 років Калуський кінотеатр приймав в своїй залі глядачів. Тоді, в січні 1972 року, в день відкриття, транслювали фільм «Звуки музики». Назва кінотеатру відповідала тогочасному політичному режиму імені Ленінського комсомолу. Цей заклад став улюбленим місцем відпочинку калушан, як дорослих, так і малих. На початку 90-х, коли Україні залишалися лічені кроки до самостійності, кінотеатр було перейменовано з Ленінського комсомолу на «Відродження» як символ становлення незалежної держави. Кіносеанси в ньому відбувалися регулярно, та з кожним роком глядачів ставало все менше. Далися взнаки і відсутність нових кінофільмів, можливість глядачів відвідувати заклад і, звичайно, сам стан приміщення, яке потребувало негайного ремонту. Так «Відродження» вичерпало свої ресурси, і у грудні 2008-го кінотеатр було закрито. Наприкінці 2010 року приємною звісткою для калушан стала новина, що незабаром кінотеатр буде відроджено, адже знайшлися люди, які виявили бажання це зробити. Зокрема, калушанка, а зараз мешканка Києва Ірина Кілко та співвласники Сергій Насалик і В'ячеслав Кредісов. Наприкінці лютого відбувся тендер на реконструкцію закладу. Серед трьох проектних організацій власники обрали одну. Саме тоді В'ячеслав Кредісов пообіцяв калушанам, що вже весною 2011-го розпочнеться реконструкція кінотеатру. Варто зауважити, що досі власники «Відродження» вагаються щодо назви закладу. Тут їх думки розбігаються, а тому це питання залишають на розсуд калушан, які можуть свої пропозиції та ідеї надсилати на адресу міського телебачення. На даний час в кінотеатрі тривають підготовчі роботи до реконструкції. Власники запевняють, що вже на початку 2012 року кінотеатр буде вдруге урочисто відкрито, як і 40 років тому, а калушани гордитимуться сучасним і модернізованим закладом відпочинку.